Зачекай, не перемотуй.
Бо один я цей крінж точно не переживу. Ніхто не думав, що станеться саме так, але крінж українського тіктоку реально став рубрикою на моєму каналі. А хто я такий, щоб забирати у вас смаколик? Саме тому потяг відео, від яких у тебе дивні метелики всередині, знову відправляється, але на цей раз він незвичайний. Сьогодні у нас музичний крінж, де думка «я не слухаю українське, бо немає нормального» буде повністю розбита. Ваші очі і особливо вуха посмакують те, що смакував я, поки писав сценарій, монтував і передивлявся це відео. Страждайте разом зі мною. Тобто ви на каналі Окріп, і настав час зазирнути в плейлист того самого однокласника. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Перше, що я зроблю, це не покажу персонажа, а вибачусь, що для нього я не виділив окреме відео. Здається, що масштаб особистості завеликий і для нього потрібен окремий айсберг, розбір, інтерв'ю чи подкаст. Якщо вам такі формати можуть бути цікавими, пам'ятайте, що коментарі безкоштовні. Так ось, не буду вас довго гріти, бо прев'ю цього відео ви бачили. Рома факти.
В очах у мене 700 фпс. Самадан викликає інтерес. Мене звати не Андрій, не Петро, Мене звати Роман Бро, я качок. Залітаю в Roblox, мене там дефолт скін, як у тебе настрій? Ха-ха, W.
Це хіти, які ви швидше за все чули, хоча б один з них, але точно щось було у вашій стрічці рекомендацій. Це могли бути меми, пародії або ж сам оригінал, неважливо. Головне, що Рома Факти в певний період реально засів в головах тікток-юзерів і навіть моментами ситуація вийшла далеко за межі України.
Звати не Андрій, не Петро, Мене звати Роман Бро, я качок. Забираю тебе, як ти саме АВП. І це було на КТ, твоє тіма тупо Б.
Так, я знаю, що це швидше за все рофлан відео, але в цьому сенс приколів. Тримайте ще один. Рома трохи не дотягнув до рівня Майкла Джексона, але це не завадило увійти в історію з треками, де перші 12 секунд можна розбирати на цитати. Бо якщо вчитуватись від глибокого поетичного наповнення тих настроїв, які вкладав автор свої твори, передаючи нам тендітні нотки своєї душі через призму звуків і мелодій. <clears throat> Зачекайте, ви реально не в курсі, що у треків є продовження. Хоча так, якщо логічно подумати, то повноцінний трек – це не 12 секунд, тому я вирішив розібратися, чи є десь продовження, і так, воно є. Не бійтесь, я послухав за вас і думаю, що тих тіктоків, які ви чули, вам буде достатньо. Але якщо серйозно, то як справжній дослідник я провів аналітичну роботу і переглянув досить велику частину контенту на каналі у Роми, і думки у мене специфічні. Щоб ви краще зрозуміли, давайте я вам візуалізую своє бачення цієї історії. Давайте створимо уявну лінію і назвемо Її лінія крінжа. На одному боці це те, що для звичайної людини з перших секунд буде очевидним крінжом. Такими можуть бути треки Роми Факти, але саме їх найпопулярніші частинки. Інша сторона лінії — це вже більш приємні для сприйняття штуки, які з перших секунд не пов'язані з крінжиком. І Рома Факти, на мою думку, сильно наблизився до цієї лінії, але його образ і популярність за рахунок мемів, мемних моментів з цих самих треків не дають йому зробити великий крок. Коли я слухав куплети, то піймав себе на думці, що, схоже, вони звучать непогано, але саме ця позиція відносно лінії крінжа не дає мені сприймати треки як повноцінну музику. І думаю, справедливо буде сказати, що часто можна відслідкувати, як великі артисти після крінжі починали робити гідні роботи. Не буду тикати пальцем, кожен подумав про того, кого зміг згадати. Коли Рома виросте над своїм рівнем, можете згадати слова Окріпа, який пророкував це в 2025 році. Ну або через рік зайдіть на це відео і напишіть, що я дурний, і сам собі навигадував логіку там, де її немає. До речі, кар'єра у Роми не тільки музична, на іншому каналі він проходить різні ігри і спілкується у відповідному форматі.
Вітаю всіх, друзі, і ми прокачуємо нульовий аккаунт з нуля до 100 тисяч кубків у Бравл Стар! Дехто з вас скаже: "Роман, але це неможливо". Коли ти у цьому житті щось сильно хочеш і при цьому дієш, в тебе 100% рано чи пізно все вийде. Я хочу, ви хочете, і це означає, що ми починаємо.
І якщо не поставиш лайк, то мої відео будуть звучати і виглядати так. Думай. Але аудиторії, мабуть, подобається, тому кого я тут буду вчити.
Привт, пограй, будь ласка, у Team Fortress сестер Лелка, разними классами, персонажами, дуже прошу, залайкайте, щоб Рома побачив.
В цілому, якщо Рома якимось чином побачить це відео і додивиться його до цього моменту, Рома, я твій син. Рома, не здавайся, і колись замість відео про крінж Тіктоку на моєму каналі буде відео «Шлях від крінжа до стадіонів». Щось забагато позитиву для відео про крінж, давайте подивимось, що у нас там далі. А далі градус тільки росте. Градус крінжі. Пані та панове, до вашої уваги Ліза Бачмага. Це теж особистість досить серйозного масштабу, і я вже починаю думати, що цей випуск набирає занадто серйозні оберти. Бо у нас тут і блогерка, і акторка, і скільки, скільки. Так, давайте по порядку, бо, як кажуть розумні люди, карти, відбій, козирний туз і щось там ще. Хоч TikTok Лізи не такий масштабний і популярний, як того ж Роми Факти, але коли її пісня попала мені в рекомендації, то цей випадковий постріл влучив прямо в серце. У мене на повному серйозі цілий день в голові грало, а сльози капають, капають. А, зачекайте, ви ж не в курсі. Приготуйтесь, зараз буде гіпноз.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно.
Боже, навіть не уявляю, як я цю дурку пережив. Зайду в Діскорд, пограю щось з братками.
Сльози Капають, капають, як дощ нескінчений.
Казати, що я зараз зайшов на Діскорд сервер OKRIP World, не буду, бо він і без цього достатньо крутий, але посилання чомусь завжди в описі. Якщо ви раптом захотіли почути продовження, то знайте, що ви не хочете, але потім я вам все одно покажу. Перед самими треками я хочу, щоб ви просмакували весь лор цього персонажа, бо саме після цього ви зможете повністю відчути ту подачу, яку намагається зробити для нас Ліза. Так ось, я не буду казати слово "уявляє", бо це може якось вплинути на її психіку. Краще я скажу, що Ліза розповідає нам все так, наче Дорофєєва її подружка, яка дружить з нею заради хайпу. Тіна Кароль приходить до неї додому поприбиратися, а Кондратюк просто існує, щоб відкривати двері її собачці.
У цьому житті потрібно спробувати все, тому я купила новий будинок, і чому я цей тиждень багато разів, коли не виходила на зв'язок, ну, типу, не те, що на зв'язок, мало відео знімала, тому що були ці всі справи, потрібно було там підписати документи, їздити, розбиратись, тому, звичайно, що так. Дуже багато людей ви в мене питали, скільки ж мені років насправді. Тому що деякі люди писали, що мені 13, деякі взагалі 12, а деякі взагалі писали, що мені 9 років. Я, звичайно, що вдячна вам, що я настільки класно виглядаю, вдячна своєму догляду за собою. Мені написали ось такий коментар. Живи, типу, як вирішиш, але нащо брехати, що ти водиш машину. По-перше, я ніколи цього не робила, і я вмію реально водити машину. Тільки на одній локації зйомка вже 3 години йде.
До речі, дивіться, спробував цю маску, але на мене вона чомусь не спрацювала. Дивно. Пишіть в коментарі, чи стикалися ви з цією проблемою. Ну і ще Ліза може дозволити собі купатися в цілому басейні, де замість води яблучний сік, садочок, 88 гривень за пачку. Якщо хоч хтось з вас напише, що це не яблучний сік, а щось інше, знайте, я буду сміятись. Ну і після цього відносно короткого введення в життя світової зірки, про яку ви не знали, а просто тимчасово забули, настав час послухати цей геніальний хіт, який без перебільшення час від часу прокидається в моїй голові в абсолютно випадкові моменти. Слухаємо.
А сльози капають, капають, як дощ нескінчений. Другий тиждень вже пішов, і я не вірю. Все було так ясно, все було так класно. Тепер темно в душі, холодно і важко. А мені все боляче, боляче ще, скільки б не тікала, не втечу від цієї тіні. Здається, час зупинився, я все ще тримаю Ніби вічність переді мною, як я не можу дихати.
Сподіваюсь, цих 50 секунд вистачило, щоб повністю відчути творчість Лізи Бачмаги і лишній раз переконатися, що зірки сяють не тільки в небі, але що якщо... Я тут подумав, і за 25 тисяч лайків я записую трек від Окріпа. Так, це буде рекорд, і так, я настільки сильно не хочу записувати трек, але руки потиснули. Давайте, щоб настрій не втрачати, послухаємо другий з двох легендарних хітів. Не хвилюйтесь, я помолюсь за вас, щоб ви це пережили.
Я вже це все вже дістало, крик, сварка, все спочатку. Номер блок, фото в кеш, там, де нас немає, краще, ніж тут теж. Ти казав, ми як у кіно, але я давно перегоріла, давно. Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти. Номер блок, фото в кеш, видаляю тебе з соцмереж, бо так краще теж. Все минуле як сон, як дим, з тобою різні ми, ти не мій ритм.
Шедеврально. Не знаю, як ви, але я тепер абсолютний фанат, і навіть заради такого зіграю вам фанатський кавер на пісню, яка підкорила моє серце.
Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти.
Ось такий прикольний байт я придумав. Сподіваюсь, заслуговує на коментар "Окріп, ти молодець", плюс респект, плюс вайб. І хоч Ліза крута, прикольна, вайбова, нереальна, потужна та популярна, настав час посмакувати наступного, не побоюсь цього слова, музичного виконавця. Якщо, звісно, музичний виконавець – це людина, яка співає або хоча б робить вигляд, що співає. Привіт, я Лера. Просто співаю, без сцени, без фільтрів, голос життя. Такий загадковий опис з крапками, звісно, багатообіцяючий, але розслабтесь, щоб ефект був максимальним.
Ой, у вишневому садку, там соловейко ще.
Ей, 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 це що таке? У нас тут крінж тіктоку, а не таланти до 18. Секунду, виправлю ситуацію.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Так, якщо чесно, це не за планом. Я думав, ситуація тут більш смачна в плані крінжа, але вийшло так, що у Лєри є певні вокальні дані. Так, її звати Лєра. Звісно, не мені вам про це розповідати, бо в житті я такою наукою, як sing, не займався. Але люди, які розбираються в цьому більше, підтвердіть або спростуйте мої слова. Коментарі "я ходив 7 років на баян, норм співає" зараховуються. Але без крінжика я вас не залишу, тому ось трішки посмакуйте, але не причмокуйте.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі.
Можу сказати, що кожен з персонажів по-справжньому цікавий по-своєму і індивідуально крінжовий. У мене в запасі ще дуже багато смачнючих акаунтів, які можуть вам сподобатись, і навіть на продовження музичної підрубрики вистачить. Дайте знати, якщо ви хочете це чути і бачити. Підписуйтесь на Telegram, Twitch та Діскорд, бо там теж смачно. На цьому у мене все. Скоро почуємось.